У даному відео ми розглянемо основні властивості кореня n-того степеня та приклади їх застосування на практиці. Всі властивості ми бачимо в лівій частині дошки. Основні обмеження на вирази А та Б нам відомі. А та Б можемо вважати в більшості властивостей невід'ємними, за винятком властивості два, де число b є відмінним ще й від нуля. Отож, номер чотири двадцять один, випадок один. Завдання – спростити вираз і по можливості обчислити. Корінь кубічний із три в шостому степені помножити на п'ять в третьому. Відразу дивимося, яку властивість ми можемо використати. Під коренем маємо добуток, властивість про добуток під знаком кореня, властивість під номером один. На основі властивості один ми розбиваємо даний корінь із добутку на добуток двох коренів. Корінь кубічний із три в шостому і корінь кубічний з п'ять в третьому. Корінь кубічний із виразу три в шостому ми можемо переписати як корінь кубічний із три в квадраті до степеня три. І корінь кубічний з п'ять в третьому залишимо. Ми бачимо, що під е, знаком радикала третього степеня знаходиться в кожному множнику третій степінь. Це в нас властивість чотири. На основі властивості чотири, враховуючи, що показник кореня і показник степеня у нас непарний, тобто це друга частина властивості чотири, ми автоматично записуємо, що перший корінь у нас дорівнює три в квадраті, так, основа степеня з показником три, з якої добувається корінь, і помножити на п'ять. Основа степеня з показником три, з якого добувається корінь. дев'ять на п'ять – сорок п'ять. Аналогічно, випадок три. Корінь шостого степеня арифметичний із п'ять в шостому поділити на три в дванадцятому. Ми помічаємо, що під коренем у нас є дія ділення, дріб, та сама дія ділення. Значить, на основі властивості два ми можемо записати, що це буде дріб, чисельником якого є корінь шостого степеня з п'ять в шостому, і на корінь шостого степеня з три в дванадцятому. Ну, відразу три в дванадцятому, щоб застосувати властивість чотири, але уже першу частину, ми подамо три в дванадцятому як три в квадраті до степеня шість. І, відповідно, на основі властивості п'ятої Ми будемо мати, що це в чисельнику модуль п'ять, так, бо у нас показник парний, на модуль три в квадраті. Модуль п'ять дорівнює п'ять, модуль три в квадраті дорівнює три в квадраті, три в квадраті дев'ять. п'ять дев'ятих. Кожну властивість використовуємо формально, так, як вона прописана. І так, ми подивилися, як працюють властивості один. Ми бачимо місце, де працювала властивість чотири. Так, ми бачимо місце, де працювала властивість два та властивість п'ять. Властивість два та властивість п'ять. Більшість властивостей переглянули в даному прикладі. Йдемо далі. Номер чотириста двадцять п'ять, випадок один. Спростити вираз. Корінь квадратний із шість додати корінь з одинадцяти помножити на корінь квадратний із шість відняти корінь з одинадцяти. Кожну властивість ми можемо використовувати як зліва направо, так і справа наліво. В даному випадку ми будемо використовувати властивість один справа наліво. Тобто ми маємо добуток коренів, ми подамо його як корінь з єдиного добутку. Значить, це буде корінь із шість додати корінь з одинадцяти помножити на шість відняти корінь з одинадцяти під єдиним коренем. Під знаком радикала ми маємо різницю квадратів, так? Згортаємо це в формулу шість в квадраті відняти корінь з одинадцяти в квадраті, шість у квадраті тридцять шість, корінь з одинадцяти в квадраті, дивимося на властивість шість, яка, по суті, являє собою означення кореня n-того степеня. Так, корінь квадратний до квадрату – це підкореневий вираз. Відняти одинадцять, це у нас корінь квадратний з двадцяти п'яти арифметичний, і це у нас п'ять. Арифметичний означає невід'ємний. Невід'ємне число, квадрат якого дорівнює двадцять п'ять. Це число п'ять. І так, ми в даному прикладі маємо можливість бачити, як працює властивість один справа наліво, а також як працює властивість шість. Так, ось тут у нас була властивість шість. Як ми розписали корінь з одинадцяти до квадрату, це одинадцять. Аналогічно розв'язуються приклади два, чотири та три. Працює властивість один, згортається різниця квадратів, працює властивість шість, щось обчислюється, і там уже добуваємо корінь.
Номер чотири двадцять дев'ять. Випадок один. Спростити вираз t плюс два у квадраті. І так, що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас є корінь парного степеня і такий самий показник до такого є під радикалом. Так? Ми помічаємо властивість чотири, зокрема першу частину її. Так? Тут у нас корінь парного степеня. І за властивістю це у нас буде модуль t плюс два. Ми не знаємо, які значення може набувати t, тому ми не можемо розкрити модуль. При більших дво, двійки або рівному це буде t плюс два, при числами меншими мінус двійки це буде мінус t плюс два. Залишаємо так, як є. Номер два. Корінь четвертого степеня з а плюс один до степеня восьмого. Так, ми бачимо, що в нас в степень вісім можна розкласти на множники чотири та два. Значить, ми подаємо вираз підкореневий як а плюс один в квадраті до четвертого степеня. І знову маємо властивість четверту, перша частина. Четвертий показник кореня, четвертий степінь основи. Основа у нас а плюс один в квадраті. За властивістю це буде модуль основи. Модуль а плюс один в квадраті. Але враховуючи, що квадрат приймає значення невід'ємні, модуль даного квадрата буде дорівнювати самому квадрату. Властив, приклад три. Корінь шостого степеня арифметичний з х відняти один в шостому. Бачимо властивість чотири. Показник кореня степеня парний шість, перша частина властивості чотири, модуль основи, модуль х мінус один. Враховуючи, що у нас х більше рівне одиниці, під модулем у нас буде знаходитись завжди число невід'ємне. А значить, ми розкриваємо модуль зі знаком плюс. Буде дорівнювати плюс і х мінус один. Четвертий приклад. Корінь восьмого степеня із виразу b відняти п'ять у восьмому. Четверта властивість, перша частина, модуль b відняти п'ять. Враховуючи, що b у нас менше п'яти, під модулем у нас завжди буде число від'ємне, розкриваємо модуль з протилежним знаком мінус b відняти п'ять, тобто п'ять відняти b.
Так, прослідкуємо ще раз, де у нас працювала яка властивість. Властивість чотири, перша частина. Властивість чотири, перша частина працювала всюди у даному прикладі. Пам'ятаємо, що має з'явитися завжди модуль. По можливості цей модуль розкриваємо, якщо маємо інформацію про знак підмодульного виразу. Якщо не маємо, залишаємо. І номер чотири крапка сорок. Випадок один. Корінь кубічний із кореня четвертого степеня із семи. Дивимося, яка властивість нам допоможе спростити. Корінь піднесений до кореня – це властивість три. Так, що, що робиться в такому випадку? В такому випадку ми записуємо один знак радикалу, але показник радикала дорівнює добутку показників радикалів. три на чотири – це три помножити на чотири – це дванадцять. Значить, корінь дванадцятого степеня із семи. Аналогічно, випадок два. Корінь п'ятого степеня із кореня три у квадраті. Це буде один радикал зі степеня п'ять на два. Якщо у нас немає тут показника, це там показник два. Так, корінь квадратний, значить корінь десятого степеня із трьох. Випадок, там де літера у нас візьмемо. Випадок чотири або випадок одинадцять. Цікавий випадок одинадцять. Значить, корінь, е, випадок шостий. Корінь одинадцятого степеня з х у квадраті помножити на корінь п'ятого степеня з х. І так, в даному виразі у нас не є радикал під радикалом. Крім радикалу під радикалом, є ще х квадрат вираз, якого немає у властивості. Значить, що з ним можна зробити? Подамо х у квадраті через радикал п'ятого степеня, використовуючи властивість чотири, другу частину, справа наліво. Так, як ми її використаємо? Х квадрат ми хочемо подати через радикал п'ятого степеня, значить, ми даємо х у квадраті п'ятий степінь і добуваємо радикал п'ятого степеня.
Скористалися властивістю чотири справа наліво, ну, вважаючи х квадрат за основу а. І так, це дорівнює корінь одинадцятого степеня з кореня п'ятого степеня. Тут можна спростити, у нас буде х в квадраті до п'ятого степеня, це відразу можна записати х в десятому. Так? Корінь п'ятого степеня з х в десятому на корінь п'ятого степеня з х в шостому. Під коренем, під радикалом одинадцятого степеня у нас знаходиться добуток коренів п'ятого степеня. Ми знаємо, що добуток коренів одинакового степеня можна подати згідно властивості один, ми використаємо справа наліво, як єдиний корінь з добутку. Тобто у нас буде корінь одинадцятого степеня із кореня п'ятого степеня з х в десятому на х. Х в десятому на х – це х в одинадцятому. Значить, у нас буде радикал одинадцятого степеня з радикалом п'ятого степеня з х в одинадцятому. Далі ми можемо скористатися властивістю три, піднесення радикалу до добування радикалу кореня із кореня. Це у нас можна подати у вигляді одного кореня, показник якого є добутком. Значить, п'ять помножити на одинадцять, одинадцять помножити на п'ять з х в одинадцятому. Дорівнює. Ми можемо переставити місцями тут множники. Це п'ять на одинадцять показник радикалу на х в одинадцятому, і подати знову за властивістю три справа наліво, як радикал одинадцятого степеня з ради, радикал п'ятого степеня із радикалу одинадцятого степеня х одинадцятому. І так, ми маємо під коренем п'ятого степеня корінь одинадцятого степеня з х в одинадцятому. У нас є властивість. Так, властивість корінь зі степеня.
непарний, так, це четверта властивість, друга, другий випадок. Це буде дорівнювати просто х. І так, це дорівнює корінь п'ятого степеня із х. Все, максимально спростили, уже більше спрощень зробити не можемо. І так, прослідкуємо властивості, які працювали у даному прикладі. Корінь із кореня. Це властивість три. Третя властивість. Третя властивість. Так. Тут спрацювала спочатку властивість четверта, коли ми квадрат х квадрат подали як корінь п'ятого степеня з х в десятому. Четверта властивість. Потім спрацювала властивість перша. Добуток коренів подали через єдиний корінь. Потім спрацювала властивість третя, корінь піднесли до кореня. І, виходить, ми корінь добули зі такого самого степеня. Четверта. І так, на одному прикладі маємо дію майже всіх властивостей, крім другої та шостої, які працювали в інших прикладах. Отож, маємо шість основних властивостей, які можна запам'ятати по групах. Корінь із добутку, корінь із дробу, тобто із ділення. Корінь із кореня. Далі корінь зі степеня, якщо показники одинакові. Корінь зі степеня, якщо показники мають спільний множник. І корінь до степеня, що, власне, є означенням.